Дана читанка містить ретельно дібрані твори, які стануть у пригоді вихователям дитячих садочків, студентам педагогічних навчальних закладів, а також можуть бути використані для сімейного читання. Запропоновані казки, оповідання, вірші, загадки, п'єси та інші художні твори допоможуть сформувати у дітей уявлення про феномен людини, розкрити для себе сутність таких понять, як родина, сім'я, людина серед людей, природа навколо нас, повага до батьківщини, рідного краю, його звичаї і традиції, закладуть основи духовності, доброти, любові. Хрестоматія складається з одинадцяти розділів. Ці розділи налічують різноманітні пісеньки, п'єси, оповідання, вірші, міні-вистави, ігри розваги, розваги, сценарії та багато іншого.
这次我真的睡着了。
У восьмому розділі є цікаве оповідання «Торбина з морокою», в якому розповідається про сороку, яка зустрілася з морокою, та разом з нею вони натворили чимало лиха для мешканців лісу. Та чи зможе сорока позбутися мороки? Ви зможете дізнатися, прочитавши це оповідання.